Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Дякую, що ви все це для мене робите. Ну і давайте зараз для дів зробимо таро розклад на лютий місяць 2025 року. Як завжди, буду доставати з колод по одній карті. І на кінець достану одну карту від Ленорманів. Подивимось таку основну підсказочку для вас. І починаємо. Перша карта для вас, діви, поїхали. Перша карта на лютий місяць 2025 року, діви, для вас. І це у нас такий принц, принц кубків, який їде до вас з якимись почуттями. Діви, якщо ви дівчата, то і жінки, то до вас, можливо, їде такий, знаєте, чарівний принц на білому коні, який вам захоче дарувати квіти, подарунки, читати якісь романси, співати пісні. Це такий, знаєте, романтик, альфонсик, можливо, так? У вашому оточенні це може бути чоловік водної стихії, рак, риба або скорпіон. Він такий чуттєвий, лагідний, він такий, знаєте, задарює компліментами, якимись такими приємними подарунками, квітами. Також може принести до вас якесь повідомлення таке приємне, яке буде вас тішити, і ви достанете від того задоволення. Можливо, це також може бути подорож якась така приємна, в приємні краї, в приємне місце, там, де ви, можливо, хотіли поїхати або ніколи не були. Так що, діви, хтось все ж таки до вас прийде, примчиться і запропонує вам таку поїздку. Давай поїхали зі мною, будемо класно проводити час. Погоджуйтесь, їдьте, тобто проводьте час, щоб ваше серденько було задоволене. Дівчата, дивіться, можливо, ви зустрінете такого юнака для себе в цьому лютому місяці. Добре, наступна колода для вас, діви, лютий місяць. Що ще подарує для вас лютий? Ще одна підсказочка, дивимось. Діви, лютий 2025. Ще одна маг. Послухайте, у вас все виходить так, як ви хочете. Ви номер один, щось таке у вас, знаєте, маніпуляція всіма, ви маг-волшебник. Ви можете показувати людям всякі цяцьки, забаганки, вони будуть вірити, ви можете їм розповідати, вони будуть вірити. Цей чоловік, до речі, теж може розповідати всякі такі, знаєте, лапшу на вуха вішати, і ви в то повірите. Тобто, діви, дивіться, щоб вас, знаєте, не вели навіть в оману. Маг – це така людина, яка дійсно має все при собі, і він буде для себе робити ту атмосферу, яку він хоче. В нього повністю чотири стихії в цієї людини, і вона може сложити той пазл, який ви навіть не очікували. Якщо це ваша ситуація, вдягніть на себе образ такого мага і керуйтеся в усіх чотирьох напрямках, бо ви маєте зараз все, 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 щоб собі допомогти розібратися і в почуттях, і в планах якихось на майбутнє, і в атмосфері, яка вас оточує, і в роботі, і навіть в відносинах ви можете подолати будь-яку ситуацію. Маг вам дає всі можливості, які просто не можуть бути нерішимі, так, для вас. В нього, подивіться, знак нескінченності на тому капюшоні. І тобто людина має безмежні можливості для свого і розвитку, і подальших якихось планів, рухів, які в неї є в житті. Так? Класна карта, і вона приносить теж таки, знаєте, все у вас вийде. Не буде такого, що ви з тою ситуацією не справитесь. У вас просто карти показують, що ви маєте можливість і гори перевернути, бо ви маєте навіть на то усі нажендя праці, як ото кажуть, знаєте. Давайте наступну колоду подивимось і наступну третю карту для вас, Діви, що буде ще такого цікавого в лютому місяці. Подивимось, які підсказочки для вас ще карти тут приготували. Ой, а це у нас колісниця, слухайте, рух вперед, прорив. Ви знаєте, це ха-ха-ха, їду куди моя душа забажала. В мене є все знарядження, в мене є всі напрямки, я вибираю шлях, який я хочу. Це теж старша карта, і разом з магом цей аркан нам приносить дійсно такий, знаєте, розвиток, тріумф, прорив ваших планів, ваших якихось забаганок. Ви можете по цій карті дійсно справлятися з усіма вашими планами, втілювати їх в життя, вони підуть у вас вгору. Також це може бути подорож, така, знаєте, відрядження якесь може бути, якийсь переїзд у когось може бути на нове помешкання, можливо, хтось планує виїхати кудись, то це класна теж карта.
Дивіться, не втратьте рівновагу, не зійдіть з того напрямку, на якому вже стоїте, бо подивіться, тут і чорний ворон, і біла сова, так, це такі мудрі птахи, які не зраджують і які поворачують, наприклад, сова — це наша мудрість і крутить на всі 360 градусів, тобто ви так само голову ту свою прокручуєте, прокручуєте свої ідеї, свої думки в голові. А цей чорний ворон наш теж застерігає, дивіться під ноги, щоб не трапити в якусь халепу. Ви з усім повинні розібратися. І така, дивіться, баба Йошка, вона така весела, вона знає, що вона все ж таки розгромить то все там, де вона їде. Вона наведе там порядок і в неї буде все там на мазі, як ото кажуть. Класна карта і класний такий розвиток для вас, прорив, тріумф у ваших початках. Це дуже позитивна така для вас позиція, я так би сказала, дуже позитивний для вас рух вперед. Наступна колода для вас, діви, дивимось, що ще буде присутнє для вас в цьому лютому місяці 2025 лютий. Що ти ще подаруєш для дів? Дивимось ще одну карту. Четверта карта у нас, подивіться, це у нас четвірочка кубків. Ця карта нам показує релаксійний відпочинок від своїх таких якихось мрій. Так? Дівчина тут, вона ніби русалочка, в ракушки сховалася, і вона в такій той статуеточці, так, яка у нас є, можливо, в кожного в домі. Вона хоче побути в своїй у цій атмосфері, щоб ніхто не приходив і ніхто нічого не радив. Ця карта почуттів, відчуттів, це, можливо, ви хочете влаштувати свій мозок на нормальний розвиток, щоб вам, можливо, забути про якесь невдале кохання. Можливо, ви думаєте, як підійти до того кохання і не знаєте, що вам робити. Тобто це ось оцей принц, він, можливо, до вас іде з такими почуттями, а ви, можливо, навіть і не хочете тих почуттів бачити, так? Бо це такий стрімкий рух, і тут ви хочете від того руху, можливо, відпочити, десь побути наодинці. Це така карта, що ви навіть не бачите допомогу зліва або справа, або зверху, ви не хочете її брати, ви зациклені на одному, на своєму відпочинку, і не хочете навіть нікого впускати в ту свою, той такий підкупол, да? Не хочете в свою ракушку нікого впускати. Ну, тут як порада, подивіться самі, якщо хочете дійсно того відпочинку і заморились відпочинку, Треба брати його. Так. До речі, зірки радять в лютому місяці всім знакам зодіаку не напрягатися, а дійсно, якщо ви відчуваєте якусь таку втому, то дати собі час на такий релаксинг, трошки в своїй такій атмосфері, яка є для вас приємною. Добре, давайте дивитися наступну колоду і наступну карту для вас, діви. Ще одна. О, це теж чудово. Це у нас паж жезлів, який нам показує розвиток вперед, рухи якісь нові, якісь нове навчання. Це також карта дітей, можливо, хтось буде вкладати якісь такі активні справи, так, активно діяти зі своїми дітьми, щось буде вимагати від дітей, або навчання, або вчити треба буде дітей чомусь. Це також розширення своїх навиків, кордонів, своєї такої, знаєте, того, чого ви вмієте робити, ви будете його вже втілювати і його відтачувати, відпрацьовувати. Тут, подивіться, у нас ще є лист, так, можливо, до когось прийде якась інформація, то, як людина повинна робити, можливо, це якийсь такий, знаєте, керунок вашого життя, по якому ви в подальшому будете планувати, так, який ви будете далі розвивати і рухатися в цьому шляху. Щось буде для вас таке позитивне, де ви будете дивитися глибше, далі, ширніше дивитися в ті кордони, і ви хочете подолати гори, труднощі, які будуть стояти на вашому шляху. Тобто це у нас така вогняна позиція, активна. В вашому оточенні можуть бути такі молоді особи, лев, овен або стрілець, щось таке вони вам принесуть, якусь або звістку, або активно ви заради них, або вони заради вас захочуть щось вам допомагати і співмісно співпрацювати, можливо, з вами. Якісь такі молоді особи будуть вас підбурювати на активні такі ділання для вас або для сумісних якихось ваших справ. Так, дивимось далі, що буде вас ще чекати, спонукати в лютому місяці, які будуть присутні енергії, підсказочки для вас, діви, що ще буде вам Такого цікавого. Ще одна карта для вас. Вісьмірка. Вісьмірка у нас тут кубків, яка нам показує, що ви готові на нові враження, на нові відносини, на нові почуття, на нові рухи, на новий розвиток. Ви готові прийняти навіть нове життя, ви готові навіть переїхати в нове майбутнє, якого ви навіть не знаєте. Можливо, ви сиділи і думали, куди вам поїхати, відпочити, або куди вам знову, як то сказати, вирішити, де вам працювати. І ви шукали для себе розвиток, ви навчалися, наприклад, і тут зараз прийшов той момент зібрати всі свої лахи, речі, всі свої документи, всі свої думки і вирішити в той напрямок, де ви хочете бути. Це теж класна, позитивна карта, яка нам розширює кордони. І ви навіть, можливо, не знаєте, куди ви хочете планувати. Так? Можливо, це якась заплутаність у вас буде, якась така, знаєте, вас хтось оточить такими, багато думок буде у вас, в вашому оточенні, хтось буде вам, можливо, щось підказувати, як вам краще робити. А знаєте, по цій карті треба трошки дослухатись до тих людей, до тих порад, і все ж таки виберіть один єдиний шлях, по якому ви будете йти. Також для почуттів ця карта нам показує подальший такий класний розвиток, в якому буде світле майбутнє, в якому не буде таких якихось горесті, печалі. Тут буде дійсно новий розвиток, нові якісь такі для вас розширюються вже горизонти, якими ви готові працювати і будете їх підтримувати. Так? В роботі це може бути теж якийсь новий напрямок, там, де вам буде душою приємно робити ту роботу. Якщо хтось не мав роботи, то я вам скажу, вирішуйте, що вам вибрати краще, щоб ви дійсно обрали тільки одне. І спокійно вирушуйте в той шлях, не бійтеся ступати і робити новий крок в нове життя, в нове майбутнє. Ви приплинете до тих кордонів, які будуть вас вітати, отак як сказала, вас будуть чекати на тих кордонах, і ви будете починати новий рух, новий розвиток в тих напрямках. І наступна карта, чудова наступна карта, туз жезлів, яка нам показує розвиток, початок розвитку, початок ваших справ починає, як ото півень став зрана, і він кукуріка зараз, що все, прийшов той день, вставай, зараз бери, йди, вмивайся, чисть зуби і починай то, про що ти думав, наприклад, 3 дні тому, тиждень тому, місяць тому. Зараз прийшов Той будильник, який ви під нього просипаєтесь, розумієте, прийшов той дзвоночок, який є сигнал, який вам треба брати і дійсно робити щось. Якась нова ідея у вас появиться. Це також може бути нове знайомство з новою людиною, яка вам одразу пропонує руку і серце і каже: я буду тобі все допомагати, тільки вибери мене. Так? Це тут в цій карті більш присутня така чоловіча енергія, саме така сексуального плану. Ви будете і задоволені від того, що вам будуть пропонувати. По цій карті ще й подарунки нам приходять. Туз жезлів, він нам розкриває такі, знаєте, можливості наші, можливість рухів з магом і з тузом жезлів ви починаєте новий розвиток, що то одиниця старших арканів, і тузи нам показують теж одиницю, теж ви зможете стати і почати вже діяти, розумієте? Вже давайте починайте діяти. Півень, кукуріка, вам пора діяти. Ви розширюєте свої кордони. Ось жезли одні, жезли другі. І маємо в магові теж жезло, який теж показують, що треба діяти, діяти і діяти. А з колісницею це дуже великий, стрімкий, активний розвиток для вас може бути в лютому місяці. Щось ви активно будете приймати до себе і до серця, і до роботи, можливо, у когось з'явиться новий такий, знаєте, ідея якась, над якою треба буде активно щось проробити. Тобто це такий вогник, якась їх іскорка, якась така запалочка буде в вашому житті в лютому місяці, що ви дійсно захочете то все пробуждати. І золотий півник, він дає надію на майбутнє, на благодать, на розвиток, тобто це збереження навіть своїх, того, чого ви маєте, бо півник має, знаєте, своїх курочок, над якими ціле життя він ходить, він їх оберігає, він кожну хоче любити. Так само хтось вас хоче так любити, або ви повинні так за кожним так, знаєте, трепещати, щоб оберігати і все ж таки бачити якийсь такий рух розвитку. Давайте ще одну наступну карту для вас, діви, дивимось. Так, це у нас активний ще один паж, активний паж у нас мечів, який нам показує, знаєте, це людина, яка хоче багато знати, такої розумової інформації. Це людина, яка готова вчитися, це людина, яка може щось у вас, можливо, вашу ідею вкрасти, щоб доказати комусь, що він там правий, не правий, це якісь такі перепалки такі можуть бути, стрімкі палки. В вашу спину може хтось встромити так невзначай ножа і сказати: "Ти чогось не вмієш, докажи мені". Знаєте, по цій карті теж проходить навчання. По цій карті йдуть також якісь здача екзаменів, знову там защита якихось дипломів, або щось вам хтось скаже: "Давай пиши якісь там, розказуй мені правила на роботі", хтось буде вимагати від вас. В вашому оточенні це можуть бути люди воздушної стихії, повітряної, терези, близнюки або водолії, які, можливо, будуть від вас вимагати чіткості, ясності, або у вас буде такий розговор, якась така перепалка з цією особою, що ви будете так на ножах вирішувати, або просто будуть балачки такі, які требують ясності вирішення проблем, питань якихось бумажки, документи, якісь збирання якихось документів, щось комусь довести, привести, десь якісь печатки поставити, десь якісь підписи. Звертайте дуже увагу на мілкий шрифт, тому щоб читайте все, узнавайте. Пажі нам показують дітей, так, щось, можливо, ви будете таке активно робити і стрімко розвивати свої думки, помисли, то, можливо, щось з дітьми треба буде вирішувати так швидесенько, бистресенько, їхні забаганки, дитячі я маю на увазі. Або це може ще пов'язане щось зі старшими вашими особами, з вашими бабусями, дідусями, людьми віку. Можливо, їм треба буде допомога від вас. Все ж таки теж приймати в цьому активно, активно, активно діла. Наступна карта, о, це четвірочка пентаклів, збереження всіх своїх доходів, всіх своїх збережень. Це карта у нас стабільності, стабільного розвитку, стабільної роботи, стабільних доходів, стабільної зарплати. Це у нас ще карта нерухомості. Можливо, у когось є питання з вашою нерухомістю, з вашим розвитком. Можливо, хтось захоче купити <clears throat> якесь майно, так, якісь там має свої збереження, і людина готова вкласти гроші в якусь таку інвестицію і щось таке, щоб було в неї на чорний день. Це також карта нам показує чотири кути, наші чотири Кути, які нас охороняють, так, наша криша над головою, якісь такі, можливо, премії ви достанете в цьому місяці, невеликі, але будуть, якась така допомога, можливо, буде, так, або хтось у вас попросить допомоги. Але тут карта ще жадіни такої, що людина не хоче ділитися, моє і нікому не віддам. Так, як обіцяла, зараз дивимось іще одну карту, підсказочку від наших ленорманів. Подивимося, що вас чекає, діви, якусь підсказочку для вас в лютому місяці від ленорманів. Давайте. Так, це у нас місяць. Місяць, подивіться, випала карта у нас місяця, якась неясність, якась, знаєте, таємниця, можливо, у когось сховується. Це теж інтуїція по цій карті. Це також у нас треба звертати увагу на свої емоції, на свої інстинкти, можливо, хтось завагітніє, материнство по цій карті йде, м'якість така, жіночність, якісь капризи, дитинство, якісь спогади, якісь нічні сновидіння можуть бути. Також ще по цій карті у нас творчість проявляється, містика, езотерика. Можливо, хтось захоче звернутися до таких людей, щоб дізнатися якусь таку тайну інформацію. Можливо, хтось когось зрадив, так, і ви захочете розібратися, що від вас приховують люди. Тобто тут теж треба по цій карті довіряти своєму серцеві. Також тут ще слава може бути, якась така таємна, так, про яку ви навіть не здогадуєтесь. Ви всередині можете дуже багато знати, що ви то робите, і приховуєте то. Так? Це такі сховані ваші якісь такі інтелектуальні такі можливості. Така, знаєте, прислухайтесь до цій карті, якщо будете в якомусь такому стані, що ви не будете знати, що робити, то дослуховуйтесь по цій карті своєї інтуїції. Чудовий розклад, знайте, що у вас є маг, знайте, що у вас є колісниця, тріумф, прорив, і ви з усім розберетесь, і цей туз вам допомагає просто так, як з дзвіночок. Ви справляєтесь з усіма, що буде на вашому шляху в лютому місяці, діви. Бажаю вам всього найкращого, хай здійснюються ваші мрії. Бувайте, кохані, па!